Ну а 21 липня у Миколаєві з нагоди професійного свята нагородили найкращих тренерів. На урочистостях побувала і наша знімальна група. Усі подробиці далі. У Миколаєві вже стало традицією відзначати кращих спортивних наставників. Цього разу така подія була приурочена до Дня тренера. Свято відзначають в Україні з 2021 року, і навіть у важкі часи управлінню у справах фізичної культури та спорту Миколаївської міської ради вдалося зібрати тренерів-викладачів комунальних шкіл міста для вручення відзнак та нагород. Окрім начальниці управління Ірини Бондаренко, нагороджували присутніх заступник міського голови Анатолій Петров та секретар Миколаївської міської ради Дмитро Фалько. Одним з тих, кого вітали в цей день, був тренер-викладач Миколаївської СДЮШОР з легкої атлетики Юрій Грицак. Він відзначив згуртованість тренерського корпусу нашого міста за ці півтора роки і не тільки у тренуваннях.
Гуманітарний штаб спортсменів, ну, тренерів, він нас якби згуртував, і ми почалися більше між один з одним спілкуватися, цікавитися, що в тому виді спорту, що в тому виді спорту, що не було до війни.
Так, у найважчі дні тренери теж приходили на допомогу миколаївцям. При цьому за 2023 рік ще й вдалося разом зі своїми вихованцями здобути нагороди на всеукраїнських та європейських спортивних форумах.
З початку війни то нам взагалі було тяжко, діти пороз'їжджалися, потім уже десь через місяців 7 наші дітки більш-менш з'їхалися, і ми почали готуватися, почали нарощувати темпи. І зараз в цьому році багато з наших спортсменів, спортсменів Миколаївської СДЮШОР, ну і бачу взагалі в Миколаївській області почали показувати результати.
Викладачів дитячо-юнацьких спортивних шкіл та шкіл вищої спортивної майстерності нашого міста, які досягли значних успіхів у своїй роботі, нагородили почесними грамотами міського голови та Миколаївської міської ради. Наставникам, які підготували спортсменів, що успішно виступили на чемпіонатах та кубках світу, Європи та України, вручили сертифікати на отримання одноразової премії. Ірина Бондаренко каже, що такі премії вже стали традиційними, і управління спорту буде відзначати ними кращих і надалі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».